Всім привіт! Ви на каналі Будуй Українське. Таке відчуття, що ніколи не знімав відео. І ось знов взяв в руки камеру і буду вам зараз щось показувати і розповідати. Тому що багато часу пройшло, жодного відео не випустив, нічого не зняв, багато роботи було і в мене, і в будинку. Тому ніколи було займатися зйомкою відео. Але зараз є час, тож погнали, покажу вам, що ми робимо. Сьогодні побалакаємо про електрику, яку вже закінчили влітку, а зараз вже осінь, жовтень місяць. Тож все поетапно розкажу по проробленим роботам. Пішли до будинку. Ось, до речі, бачите, тут вже є в нас по вулиці вимикачі, розетки. Також виведений кабель під стовпчики. Коли викладемо стовпчики, на стовпчиках зверху зробимо розетки під що? Правильно, під гірлянди. Зробили ми освітлення фасаду. Такі світильники. Три вверх, три вниз. Їх тут небагато. 5 штук. На еркері також повісили. Також ми зробили освітлення в нашій криші, підшиві. Глазки зробили з двох сторін, повиводили все під камери відеонагляду. Всі кабеля вже прокладені. Залишилось тільки поставити камери відеонагляду. Тут також точкове освітлення навколо будинку вже є. Світить гарно, зараз включати нема сенсу, бо день нічого не видно. А вночі, ввечері дуже гарно. Пішли до будинку. Так, по електриці. Електрика не дешеве задоволення. Всі кабеля, всі гофри, все по стелі проведено. Були ідеї провести по підлозі, але так як по всьому будинку тепла підлога, то прокладати і такі жмути електрики, і прокладати сюди теплу підлогу були деякі питання і проблеми. Тому по класиці зробили все по стелі.
Всі кабеля у нас ідуть мідні, не дешеві, трьохжильні, В, В, Г, Н, Г. А що там ще у нас пишуть далі? В, В, Г, Н, Г, А, П. Чому я так дивлюсь? Тому що весь процес електрики робили без мене, так як і всі роботи, які велись і ведуться зараз в будинку, я був відсутній, тому що я повинен працювати, щоб тут працювали люди. Тому по електриці розкажу коротко. Планували ми електрику з майстром дуже довго. Так як в мене був дизайн-проєкт будинку, то було трошки легше. Але не все так, як в дизайну. Багато додалося. Також було багато чого зроблено для натяжних стель. Я їздив до компанії, яка займається натяжними стелями. Ми також все продумали по натяжним стелям. Зараз вже все для цього проведено, тому що в натяжних стелях будуть всі освітлення. Також буде освітлення по стелі, по всім цим парящим плінтусам, чи як вони там називаються. Всюди буде освітлення, і точкове, і звисати буде зі стелі, з натяжної, і ці всякі магнітні, і трекінги. Я поки що ще не дуже розумію, але вже це все закладено в електриці. Тож, багато дуже розеток, багато дуже прохідних вимикачів. Все зроблено під витяжки, під рекуператори, закладні під кондиціонери. Під все це вже на даному етапі зроблено.
Давайте я вам краще почну з входу. Ну, тут все просто. Тут у нас рояль з вимикачів, і вулиця, і всередині, і прохідні, і коридори, і все-все-все. Це у нас по домофону. Це у нас навіть не знаю, що тут все підпис. Майстер-вимикач. Прикольна штука, виходиш ти з будинку, щоб нічого не бігати, не перевіряти, ти просто майстер-вимикач. Вимкнув, він вимкнув в домі все, що нам не потрібно для підтримки життєдіяльності будинку. Це значить, що котельню, опалення, воду і всякі такі холодильники він залишає, а все інше вимикає. Тож ми не переживаємо за те, що у нас десь включений утюг або світло. Майстер-вимикач клац і пішли собі по вашим справам. Ну що тут? Тут купа розеток, але тут зараз будівельники змістилися в цю кімнату, це котельня. Тут нема що показати, єдине, що можу показати вам одну основну із щитових. У нас тут вже набрані всі автомати. Також стоїть на кожну фазу у нас такий вирівнювач, реле напруги. Тут в нас під камери і інтернет. Буде щит цілий, тут буде стояти свіч, тут будуть підключатися всі камери. Тут у нас такий додатковий комунікаційний щит. Йдемо далі. Санвузол маленький, там нема що показувати. Світло, там одна розетка. Санвузол великий також. Це все у нас прохідні, вимикач витяжки. Це у нас вимикач прохідний коридору цього. Вимикач ще якийсь, це у нас парус, це світильник буде в прихованому цьому парящому плинтусі. Це ванна. У ванні буде два види освітлення, тут можна все включати. Тут зроблено під освітлення дзеркала, тут вимикач на другий поверх, на чердак. Гардероб. В гардеробні також буде щитова. Сюди вже все заведено. Це в нас щит. Тут в нас всі кабеля для освітлення LED в стелях. Чому окремо потрібно робити такий щит? Тому що все LED-освітлення працює від блоків живлення. І щоб блоки живлення не ховати під натяжною стелею, тому що коли зашиється стеля, до них доступу не буде, вся LED-підсвітка стягується в центр будинку для блоків живлення, тому що з центра будинку у нас буде легше розійтися до світильників. Звідси на кухню, звідси в коридор.
І звідси по кімнатам пішло. <clears throat> В кімнатах також будуть додаткові блоки живлення заховані, тому що довгі траси робити не бажано. Що ще розказати? Ну, спальні кімнати тут все просто. До кожної точки ТВ у нас проведено інтернет-кабель, віта пара. Ну, а так. Ще що вам розказати? Розкажу вам по витяжкам, рекуператорам і кондиціонерам. Поробили ми отвори під рекуператори. Рекуператори будемо ставити в кожній спальній кімнаті плюс кухня. Кондиціонери поки що просто ховаємо в підрозетник і робимо чистовий ремонт стін. Чому так? Тому що кондиціонер – це дуже вартісна річ, і ставити її одразу на етапі ремонту не бачу сенсу, тому що я не знаю, як буде в приміщенні, коли ми будемо тут жити. Чи буде жарко, чи буде холодно. Але розетка, не розетка, а кабель підрозетнику вже буде. Якщо буде жарко і нам буде потребувати це приміщення кондиціювання, ми поставимо кондиціонер. Все вже буде закладено. Також хочу розказати вам про терморегулятори теплої підлоги. В кожному приміщенні є така закладна, це під терморегулятор теплої підлоги. В ньому йде трубка, така сама, як була на теплу підлогу. І ця трубка прокладена в нас в стінці і йде сюди в підлогу, десь на метра півтора. Вона пуста. В цю трубку ми вставляємо терморегулятор теплої підлоги і термодатчик цей проштовхуємо в цю трубку, яка йде безпосередньо в теплу підлогу. І буде зчитувати нашу температуру, і тим самим датчик теплої підлоги буде працювати коректно. Ось також рекуперація вже просверлено, кондиціонер в підрозетник, заклеїли шпалером або штукатуркою. На цьому все. Все по стелі, все в гофрах, розпаєчні коробки. Як вони розпаювались, зараз покажу вам, є зняте відео.
Якось так. Зараз вже будинок повністю з електрикою, штроби всі зароблені. Що можу сказати? Сказати можу те, що продумайте по максимуму вашу електрику. У мене тут по стінам десь, так щоб точно не скажу, але не знаю, 110 точок є, а то й більше. По стелі в мене десь 55 точок освітлення. Не враховуючи ще ці всі LED-підсвітки і не враховуючи те, що на вулиці там багато точок виведено і зроблено освітлення навколо будинку, на фасаді, на терасі. Також не враховані точки по відеонагляду, не враховував я точки по чердаку, на чердаку також заведена електрика. Ну, загалом, я думаю, можна нарахувати в цілому близько 200 точок електрики. Це, на вашу думку, багато, а може не багато, але я хочу так, щоб в мене завжди всього вистачило. Хай воно буде трошки, може, зайве, не буде використовуватись, але краще хай буде зайве, ніж коли ви зробите ремонт і вам десь не буде вистачати якоїсь розетки. Тому продумайте заздалегідь вашу електрику, вкладайте в неї гроші, тому що це на весь період існування будинку. Електрика в нас вийшла близько 200 тисяч гривень. Це повністю під ключ електрика з роботою. Тому думайте для себе, робіть для себе краще, більше, дорожче. Для себе ми зробили дуже якісно, дорого і я думаю, що буде всього вистачати. Єдине, що треба буде розбиратися з цими всіма рельсами, бо тут багато чого включається, виключається, все прохідне абсолютно з любого точку будинку. Ви зайшли, включили. Можна включати і коридор, і кухню, і все-все-все. І по ходу вашого руху ви можете це все Вимикати. Виходячи з кухні, можна тушити і кухню, і коридори. Коридор розбитий на деякі секції. Також включається і тут коридор, тому що ви виходите зі спален. Не буду забивати вам голову, тому що, я думаю, це вже покажемо вам більше, як все зробиться. Тоді буде більш зрозуміло, як що працює, бо зараз я і сам вже й не знав, а ще й забув, як воно тут все в нас зроблено. Тому по електриці такі ось проведені великі роботи. Надію, що нічого я не забув. А, до речі, вже забув. По гардеробу. В гардеробі я забув зробити витяжку. Ось витяжка. Тому що гардероб — закрите приміщення. Тут треба, щоб витягувало це все з речей, бо речей буде напхано тут багато, і треба, щоб воно якось провітрилося. Рекуператор з якоїсь із кімнат, або з вхідних дверей, або з вікон свіже повітря забирає, через витяжку воно все старе видуває. А це в нас витяжка з кухні на фасад. Через стінку кухня, труба піднімається вверх, виходить сюди в гардероб, щоб на кухні ця труба не заважала, і пішла на фасад. Чому на фасад? Тому що не хочу ковиряти кришу, робити на неутепленому чердаці трубу, витяжку, її треба утеплювати, вона буде текти, буде конденсат, тут тепло, на чердаку холодно. Тому просте рішення: викинув витяжку з кухні на фасад. Але не на кухні труба в мене буде, а труба в мене буде там, в гардеробі, зашиється шкафом, шуміть не буде, заважати не буде. Такі ось справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте обов'язково коментарі, задавайте питання. Зараз буду знімати далі вам наступний випуск. А по електриці, в принципі, ну що тут розказувати? 200 тисяч, дорогий кабель, дорога гофра, багато точок, все сплановано, все продумано, з усіма узгоджено, електрика зроблена. Тож не забувайте ставити пальці догори, не забуваємо донатити Збройним силам України. І все буде Україна. До нових зустрічей!